Села без чоловіків або яке майбутнє чекає Україну після війни. Вітаю вас, друзі! Deutsche Welle зняла репортаж з Черкаської області із села Лузанівка, в якому практично не залишилося чоловіків. Як заявляє голова сільради цього села, якщо трапляються похорони, то нема навіть з ким викопати яму, тому що чоловіків в принципі немає. В селі проживало до початку повномасштабного вторгнення було близько 400 жителів, із них 50 чоловіків, але вже майже всіх забрали на війну. Я опублікував цей репортаж на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І це лише одне маленьке село у одній Черкаській області. А уявіть собі, скільки таких сел по всій Україні. А ці виродки у владі сидять і розказують, ніяких переговорів не буде, ми будемо воювати, ми будемо захищати свою батьківщину. Хто ми? Хто ми? Ніхто ж із вас не воює. Ніхто з ваших дітей не воює, ніхто з ваших родичів не воює. Воюють лише бідні. А ви спробуйте проїтися Україною. Подивіться на оті кладовища, подивіться на оті десятки тисяч прапорів, які видно за 100 кілометрів. І тоді поясніть людям, хто буде воювати. За що вмирають всі ці люди? За те, щоб ви підвищували комуналку, прикриваючи це все брехливими історіями про Євросоюз. Або за те, щоб ви розпродавали українські землі і за надра, які знаходяться в цих землях. Українці ж ні копійки з цього не отримують. Все у ваших кишенях. Це ж ви у той час, коли прості українці намагаються скласти якось копійку до копійки, щоб не вмерти з голоду, щоб заплатити за комуналку, і ще й стараються донатити на дрони для ЗСУ, ви в цей час продовжуєте торгувати гуманітаркою, ви в цей час продовжуєте розкрадати бюджети, купувати собі новенькі машини, купувати собі новенькі віли десь в Іспанії, в Італії, їздити на відпочинки, провідувати своїх дітей, які живуть і навчаються за кордоном, а потім повертаєтесь в Україну і кажете, ми будемо далі воювати, ніяких переговорів не буде. І якщо все й далі так буде продовжуватися, то Україна стане одним великим кладовищем у жовто-блакитних прапорах.